Для кожного з нас став, стало великим викликом забезпечити саме те, що вимагає сучасний світ. В першу чергу це безпека не лише наших учнів, а й безпека всіх наших колег, тому що безпечний навчальний процес – це передусім. Окрім цього, також у нас стало багато як соціальних, так і цифрових викликів, які вимагають від нас сучасного, інноваційного та інтерактивного бачення.
Чому саме соціальне шкільне підприємництво або взагалі підприємництво? Ну, по-перше, фактично фінансове планування. Да? Створюємо підприємство, ми обов'язково рахуємо, скільки коштів нам потрібно, як ми зарплату будемо платити, в якому розмірі, чи потрібно брати кредит, чи не потрібно брати кредит, чи будемо е, виходити там до спонсорів на фандрейзинг, краудфандинг, і от такі от складні речі з'являються уже у учнів шкіл дев'ятого, десятого, одинадцятого класу.
Перевагами таких авторських уроків вчителя будь-якого є систем, система роботи, це сучасно, це економить час вчителя, якщо вже є створена, ну, как би, створені база всіх уроків, і це дійсно погляд у майбутнє, що є слоганом компанії EdPro. Отже, у власний урок вчитель інтегрує і цифрові уроки, як інструменти програми Мозабук, і три де-сцени з усіх навчальних предметів, і може проводити тестування, в, внідрять відео із YouTube, і власні записані відео, і відео, які є в самій базі цієї програми.
Важливо, мені здається, представити деякий контекст, деякі цифри про стан української сім'ї, і він є наступний. Ще до активного вторгнення в нас було зафіксовано статистикою в середньому сімдесят відсотків розлучень в Україні. Після військового вторгнення, активної фази війни, ми отримали в третю частину країни зовнішню і внутрішню міграцію. Понад сім мільйонів українців, переважно це жінки з дітьми, опинилися за кордоном. І ті, які не повернулися в силу різних обставин до України, не з'єдналися зі своїми чоловіками, то в більшості випадків сім'я завершилася.
Там метод, який мені дуже допомагає, я, я пропрацьовую це з дітьми. Якщо комусь дуже погано, я швиденько ми це робимо разом з моєю родиною, з людьми, кому це дуже треба. Ви знаєте, що таких людей, дітей видно, кому зараз погано, вони злякались, вони очікують стрес. І мені, мені не треба вам розказувати історію стресу, бо це ми кожен з нас знаємо, ми особисто проживаємо цей стрес.
Дуже імпонує те, що у нас сьогодні дуже багато молоді, яка е, і надалі піде в освіту і буде е, показувати приклад нашим учням, нашим студентам і е, буде робити їх життя яскравим, цікавим та дійсно дуже потрібним.